Ось такий кониколон для волосся. Дуже круті зачіски будуть. І такі резинки для нього. Такі сережки. Сироватка для обличчя новенька. Таке кольє. Таке з сердечком. Крем для рук. Ось такі заколки для волосся. Такий сарафан розмір ікс ес. Такий сарафан, одяг весь в ідеальному стані. Ось такі шкіряні штани. Такий комбінзон. Така футболка. Такий топ. І ось такий топ.